Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде новинка від фірми Colorful Home, постільна білизна фланелева градієнт. В такому ось чудовому пакуванні, плотний П В Х пакет на двох замо... на двох кнопочках. Ця постільна білизна представлена в двох розмірах євро, який буде сьогодні на відеоогляді, ціна тисяча двісті гривень, та двоспальний, ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось так запакована постільна білизна. Це замірчик я вам вже показувала. Тканинка натуральна, бавовняна, дуже стильна, гарна, однотонна постільна білизна, літня тканина. Я фланель особисто користуюсь, я обожнюю цей тип тканини. Ось така буде в нас красуня. Тут перехід з синього від світлішого до темнішого, дуже красивий. Давайте скоріше вже відкривати і дивитися, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно звичайне, не на резинці. Також градієнт, двоспальний та євро, буде в кожного свій розмір. Ось, наприклад, в євро це двісті двадцять на двісті сорок. Ось така тканинка, дуже якісне пошиття, акуратні рівненькі шовчики. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Дві наволочки в комплекті класичних, я маю на увазі під словом класичних, без рюшок та вушок. Також виконані в стилі градієнт, тканина йде переход від світлішого до темнішого синього. Одягаються на запах, ось такий гарний глибокий запах. І шовчики у нас всі акуратні, рівненькі, тканинка приємна, м'яка, ніжна до тіла, але водночас є плотною, вона не втрачає колір і не кашлатіє. Також не хвилюйтесь за те, що ви можете прокинутися покрашеними, синіми, такого не буде. Тканинка не фарбується. І ось так виглядає постіль повністю в розстеленому вигляді з підковдрою, яка, до речі, теж градієнт виконана. Можна перекладати з світлішого на темніший і навпаки, як вам буде, як вам більш подобається. Підковдра у нас застьобується на замочок, він розташований знизу, ось тут закритий додатковою тканиною, щоб не було видно сам замок. І дивіться, як легенько все розстьобується. Шовчики всередині ідеальні. Як ви бачите, все оверлочено, прострочено, нитки ніде не торчать, які б могли попадати в замочок і псувати його.
Повністю однакового кольору зі всіх сторін буде в нас підковдра з внутрішньої і зовнішньої сторони. В двоспальному та євро розмірі. Ціна тисяча двісті та тисяча сто п'ятдесят гривень відповідно. Фірма Colorful Home, тип тканини фланель, склад сто відсотків бавовна. Дуже-дуже гарна якість, постіль м'яка, приємна до тіла, плотна, дихаюча, не кошлатіє, не втрачає колір. Більше кольорів є у мене на сторіночці в Instagram чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.